AutoCapital, і сьогоднішнє нове надходження — це у нас Dacia Lodgy дві тисячі тринадцятого року з двигуном тим же самим легендарним один і п'ять дизель К дев'ять К. Просто неубиваємий мотор з розходом п'ять-шість літрів по місту. Семимісний салон, ледовська оптика, уже на зимовій гумі. Непоганий стан кузова, по салону автомобіль теж непоганий. Автомобіль повністю обслужений, обслужена ходова, замінений повністю ГРМ з помпою. Тобто автомобіль готовий до використання і готовий до зими. По салончику я вам зараз його покажу. двісті тринадцять тисяч кілометрів пробіга, має передні склопідіймачі. Тут у нас керування мультимедіа. Ось така ось сама мультимедіа тут. Має кондиціонер, круїз-контроль, п'ятиступеневу механічну коробку передач, електрорегулювання дзеркал, задній ряд. Він тут, по-перше, що агромізний, ось так виглядає. Салон у нас трансформер і він семимісний. А даний автомобіль ви можете придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваше авто шляхом трейдину. Дуже практичне та містке авто, яке по розмірам майже як бусик.